Не можу не сказати про те, що за цей тиждень наші Збройні Сили України зробили контрнаступ і відбили територію розміром в 3 Берліна. Я розумію, що, може, ще не зовсім вчасно там радіти, чи ще не все закінчилося, але ми про це молилися, правда? Давайте ще Богові прославимо. Він чує молитву і відповідає. Це справді радіє бачити, що ворог тікає. Але ми знаходимося з вами тут сьогодні, і ми продовжуємо з вами думати, що Господь від нас очікує. І будемо з вами читати текст, який записаний в Євангелії від Івана. Сьогодні у нас було хліболамання. І цей текст, він про те, що Ісус є хліб з неба для нас з вами. І я зачитаю з 6 розділу 40-й вірш. «Оце ж воля мого Отця, щоб усякий, хто Сина бачить та вірує в Нього, мав вічне життя, і того воскрешу я останнього дня». Отже, проповідь сьогодні моя називається «Побачити, повірити, отримати». Що саме мається на увазі? Ми з вами прочитали цей вірш, і там Ісус сказав, що цього хоче Бог для нас з вами, щоб ми ці речі зробили. На зображенні, я думаю, можна буде наступний слайд показати, буде видно премія Нобеля, так? Ось вона так виглядає. І ось одного разу професор, він вирішив відвідати річку, де був човняр, який його прокатав по цій річці. Знаєте, ми любимо, да, мандрувати, і зазвичай там біля Парижу там на човні можна провести ще на якомусь озері і тому подібне. Це був звичайний човник, це був звичайне озеро, і вони вдвох попливли цим озером. І вони спілкувалися на різні теми, і каже цей професор човняра, бо він відчував себе поважною людиною, ну а човняр хто? Каже човняру, ну ти вчив історію, ти знаєш взагалі історію? Човняр так, ну не знаю я історію. Ну це ти третину життя втратив, бо ти історію не знаєш, як? Ну добре, а математику ти хоч вчив? Ну, якось не довелося мені, не знаю математики, інші життєві обставини. Ні, ну це ти ще третину життя втратив. Ну, а такі там науки, астрологію чи ще щось таке вчив? Ні, теж не вчив.
Я не знаю, як я можу з тобою поряд сидіти. І тут починається раптом буря. Піднялася хвиля і стало моторошно. І човняр запитує у професора: професор, а ви плавати вмієте? А він каже: ні, не вмію. Значить, ви втратили все своє життя. І знаєте, Ісус Христос – це та особистість, яку ми повинні осягнути за своє життя. І ми бачимо, що життя не таке і тривале. І люди помирають навіть без війни. От в моєму місті, наприклад, за серпень померло 90 людей. Своїм ходом, своїм звичайною смертю. Не було ні прильотів, не було ще такого чогось. Вони просто померли. Тому дуже важливо зрозуміти, що ж хоче Бог від нас в цьому житті. І коли ми будемо дивитися цю історію в 6 розділі з 1 по 14 вірш, там описується випадок, коли Ісус Христос прийшов до народу. Він з ними спілкувався, він був таким затребуваним, зібралось дуже багато людей. І Ісус їм пояснював, що хоче від них Бог. І потім він помітив, що вони зголодніли. Ну, знайома ситуація, коли ми довго сидимо, треба підкріпитися. Ісусу не було байдуже до цього, і Він накормив всю цю толпу. І Він накормив це незвичайним чином, адже в них людей було набагато більше, ніж цього хліба. І Він показав їм, що у Бога достатньо буде кожному і навіть залишиться. Але хотів би я запитати, як ви гадаєте, чи було раніше такі подібні історії в Біблії? Чи пам'ятаєте ви такі історії, чи все-таки це був єдиний випадок? Ну, тобто, в Новому Завіті він декілька разів це робив, а от саме до цих випадків, бо чи пам'ятаєте ви ще такі історії? А я вам скажу, що Ісус зробив більше, ніж це було в книзі Царів. Друга книга Царів, 4 розділ 42 вірша, говориться: «І прийшов один чоловік із Баал-Шалішу і приніс Божому чоловіку хліб первопліду, 20 ячмінних хлібів та зерна в колосках у своїй торбі. І сказав Єлисей: дай народові, і нехай вони їдять. А слуга його сказав: що оце покладу я перед сотнею чоловік? Та він відказав: дай народові, і нехай їдять, бо так сказав Господь, їжте й позоставите.
І він поклав перед ними, і вони їли, і позоставили за словом Господнім. Дуже схожий випадок. Цим ми можемо побачити, як іноді Ісус показує, що перед ними хтось більший, ніж Єлисей. Але Єлисей був яким? Якою людиною? Це той, на кому було... Пам'ятаєте, що він просив у Іллі, так? Що він просив? Щоб на ньому був Дух Божий ще більше. І Ісус більший, ніж Єлисей. Він показує, що для нього і хто він, і як він. Коли ми бачимо продовження цього, він побачив, що вони його сильно захвалили, вони так розщедрилися, вони вже повірили, що це зараз він буде царем, і захотіли його зробити царем. Він сховався і пішов в самотнє місце для того, щоб молитися. Тому що він знав, що це не той результат, для чого він годував людей. Не для цього це було. І що сталося в цей період? Дуже цікава історія, ми бачимо з 16 по 21 вірш. А як вечір настав, то зійшли його учні над море, і, вдійшовши до човна на другий бік моря, вони попливли до Капернауму. І темрява вже наступила була, а Ісус ще до них не приходив. Від великого ж вітру, що віяв, хвилювалося море. Як вони ж пропливали стадії з 25 або з 30, то Ісуса побачили, що йде Він по морю, і до човна зближається, і їх страх огорнув. Він же каже до них: «Це я, не лякайтесь». І хотіли вони взяти до човна його, та човен зараз пристав до землі, до якої пливли. Ісус продовжує робити чудо, але Він зараз зробить чудо, можна гортати вперед, робить це чудо не для всіх, а лише для своїх учнів, для своїх. Чи можете ви пригадати, які ще були чуда, які Він зробив для своїх? Тільки що стосується його учнів. Скажіть, будь ласка, чи робив він причастя, от коли він кормив усіх? Не робив. Він робив це для своїх. Це було 12 учнів його, ті, хто слідували за ним. Які, я просто час трохи тягну, щоб ви могли задати, які ще були чуда зроблені тільки для його учнів?
Ну, можливо, складно, да, так швидко згадати. Але скажіть, будь ласка, чи всі будуть на небі жити? Не всі. Він прийде за всіма в друге пришестя? Не за всіма. Він прийде за церквою, він прийде за своїми. І сказано, що він прийде спасти народ свій від гріхів їхніх. І ось це був тимбілдинг для команди Ісуса Христа. Він знав, що буде попереду, але свідомо він з ними не сів. І ось учні, тепер вони в морі чи на озері, і з ними немає Ісуса. Те, що вони бачать, це шторм. Вони бачать, що буря. І вони, чого вони не бачать? Вони не бачать Ісуса Христа перед себе. Вони не бачать, що Він знає все це, і все Він розуміє, і що Він свідомо їх відправив. І в цьому випадку ми бачимо, що Ісус показує, що Він більше за Мойсея. Ісус більше за Єлисея, Ісус більше за Мойсея. Мойсей, Бог через Мойсея, але все-таки завдяки Мойсею він зміг підняти води, і ізраїльський народ міг пройти. Але він не міг управляти повністю всім цим. Це словом Господнім робилося. Коли Ісус Христос, Він з'явився, Він це показав, що це все в Його владі. І ви знаєте, можливо, іноді ми можемо відчувати себе як в тій бурі, і не зрозуміло, що відбувається, але точно щось недобре, а іноді очевидно щось недобре. І ми просто не бачимо Ісуса поряд. Ну і де Бог, коли я тут зараз? Де Він тоді був, де Він є зараз? І знаєте, ми з вами читали, що Ісуса треба бачити поряд за всякий час. За всякий час потрібно бачити, що Ісус поряд знаходиться. І Ісус не мара. Він не примара для нас. Він реально присутній в тих життєвих обставинах, які ми маємо сьогодні. І я думаю, що ми відчуваємо це, як вітер, і кожен може свідоцтво розказати про те, як Бог зупинив шторм в вашому житті. Але нам потрібно його бачити навіть тоді, коли його, в принципі, ну як фізично у учнів його не було. Проте він був з ними. Далі ми бачимо в 40-му вірші, що потрібно побачити Ісуса, повірити так у Нього. І що ми отримуємо в такому випадку? Бо це воля мого Отця, щоб усякий, хто Сина бачить та вірить в Нього, мав вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. І тоді Хто вірує, той не помирає, але переходить від смерті в життя, і він буде воскрешений в останній день. І Ісус є хліб для всіх нас з вами. Його одного буде достатньо для всіх нас. Ісус сказав, що нехай ваше серце не журиться, але вірте в Бога, в Отця і в мене вірте, я піду, приготую місце вам. А якщо би навіть це не так, якщо це виявляється досить складно і важко це уявити, то я пішов би і приготував місце і забрав би для вас. Його одного на всіх нас вистачить і залишиться, як цей хліб, який зійшов з неба, є для нас Ісус Христос. Тому дуже важливо зрозуміти, що Бог реально хоче від нас, будучи ми тут, на якому етапі ми знаходимося, чи бачимо ми в своєму тижні, в цій неділі, у Варендорфі, у Хамі, де ви знаходитеся, в вашому будинку Ісуса Христа. Це важливо, щоб ви Його там бачили, тому що Він і в серці нашому, але і Він навколо нас також. Щоб ми також вірили, що Він дбає про нас. Навіть тоді, коли здається, що оця хвиля не дуже на це схожа, на те, що Бог на турботу. Оця хвиля, вона не схожа на турботу. Але Він поряд з нами. І ми маємо отримати вічне життя. Це головна мета цього нашого всього життя. Незалежно, де ми зараз помремо, на полі бою, чи тут, чи в дорозі, це не важливо. Важливо залишиться, чи маю я вічне життя в результаті, чи не маю. Отже, давайте ми підсумуємо. Ісус є хліб життя з неба. Його одного вистачить на всіх нас. Коли Бог вводить нас в шторм, шукайте Ісуса, Він поряд, Він не мара. Побач Бога в творінні, оточенні в своєму житті. Повір, що у Ісусі Христі станьте Його живим тілом на землі, руками, ногами, нехай відроджений дух, як кров, циркулює, управляє цим тілом. Бо це є причастя, ми є частиною тіла, ми його пальчики, ми його вуха, ми його ноги тут на землі. І рука руку миє. І отримайте воскресіння та вічне життя. Це те, що точно хоче Бог для кожного з нас. Це те, для чого ви сьогодні тут точно сидите. Бо все інше, воно дочасне. Це все дочасне, крім вічного життя. І це є воля Отця, щоб ми отримали Його.
Знаєте, я до церкви ходжу, мабуть, з 2000 року, а якщо точніше, з 2003-го, буде складно сказати, коли я свідомо пропускав служіння. І завжди ми бачимо сусідів. Я не знаю, як тут, навпроти церкви, є сусіди завжди. І я думаю, Господи, ну ось церква, <laughs> це церква, а вони живуть навпроти церкви. І вони не ходять до церкви, вони в тебе не вірять. Ну як так може бути? І це досадно, коли людина прожила все життя під церквою і не отримала вічне життя. Ну, це просто жах. Я думаю, це дуже жахливо. Але ще гірше, коли людина навіть була всередині церкви, була всередині, відвідувала служіння і не мала вічне життя. А що може таке бути? Ісус сказав, що не кожен, хто каже «Господи, Господи», спасеться, але той, хто виконує волю Отця. І кому, про кого Він сказав це? Про тих, хто ходили в церкву щотижня? Ні. Там були серйозніші люди. Вони зціляли іменем Ісуса Христа. Це були, непрості прихожани. А Ісус сказав, а я вас не знаю. Та як таке може бути? Тому що насправді це була лише форма. Бог зціляв по їхніх молитвах, по своїй волі, з милості до тих людей, а не по причині їхньої особистої віри в нього. Бо насправді вони його і не знали. Чи не буде це жахливо, що, будучи тут, ми також такими виявимося? Для чого? Побачте, що приїхавши сюди, якщо ви сьогодні прийшли на це місце, Господь договорить до вашого серця, Він хоче, щоб ви його пізнали особисто, щоб ви свій гріх визнали перед Ним і сказали: Господи, було таке, прости мене. Я хочу змінити життя своє, я сам не можу змінити моє життя. Я дякую, що ти привів мене сьогодні сюди. І от тоді ви побачите Ісуса, ваша віра, вона приведе вас і до воскресіння із мертвих. І тоді смерть буде для нас надбанням більше, ніж ті бонуси, які ми можемо отримати від джоб-центра. Але На якому етапі ми знаходимося? Бачимо Ісуса Христа в своєму житті? Віримо в Нього? Маємо Воскресіння з мертвих? Якщо не маєте, повірте, все, що тут зараз відбувається, для того, щоб ви його отримали. І це можна зробити тільки звернувшись в молитві до Бога. Можливо, десь прийнято виходити, робити це прилюдно. І це добре, я так робив, я виходив, я просто визнавав, бо мені не було соромно. Головний результат, я відчув легкість, я відчув, що мене Бог простив. І це ніде ніхто мені не міг дати. Але ви можете це не так робити. Ви можете помолитися в себе в кімнаті, ви можете помолитися в парку. Це не важливо. Віра від слухання. Ви сьогодні це почули. Приймайте рішення своє швидше. Ми не знаємо, скільки в нас часу. Але якщо ви готові, можете виходити і тут молитися. Ми будемо раді за вас порадіти. Тому закликаю до молитви. Буде хвилина паузи для тих, хто, можливо, хоче помолитися такою молитвою.